Чи можна взяти в іпотеку квартиру, яка ще будується?
Давайте так, да. Я продавець, ви покупець. І ми з вами домовляємося на те, щоб заключити договір купівлі-продажу з розстрочкою платежу.
Але в договорі ви ж можете прописати, наприклад.
Ну, бумага може все на себе приймати, да, але якби по закону ми повинні розуміти основні зобов'язання.
Ясно. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника цього каналу Костянтина Писаренко. Ми сьогодні з Олександром, адвокатом, партнером з юридичних питань компанії The Capital, друзі. І сьогодні в нас тема дуже цікава, яка зараз просто у всіх, як сказати, на слуху. Тема іпотеки, тому що я знаю, що навіть зараз там були якісь засідання проводили. Кажуть, що навіть дозволять цю єоселю не так зараз, коли будинок вже введений повністю в експлуатацію, а на якомусь взагалі мінімальному етапі.
Угу.
І мені навіть сказали, менеджерка одна в житловому комплексі сказала, що в них будинок був куплений на дев'яносто п'ять відсотків під єоселю.
Угу.
Тема іпотеки – це дуже цікава тема, тому сьогодні ми будемо говорити про неї.
Да. Давайте почнемо не з дуже таких е, важких визначень, а по-простому, да, щоб люди розуміли, що таке взагалі іпотека.
Да, давайте.
Іпотека – це спосіб забезпечення виконання обов'язків стороною. Давайте ми виберемо приклад, не дуже важкий.
Да.
Давайте між нами, наприклад. Ви продавець, я покупець.
У нас з вами кожну програму рольові ігри.
Ну, що робить? Да, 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 давайте, да, да, да.
<laughs> Давайте ви.
А що робить?
Вибачте. Ви продавець, я покупець, так.
Давайте так, да. Я продавець, ви покупець. І, наприклад, ви не можете розрахуватися повністю сто відсотків.
Угу.
І ми з вами домовляємося на те, щоб заключити договір купівлі-продажу з розстрочкою платежу. Тобто, наприклад, там, ви можете зараз внести п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків там, протягом там, п'яти місяців по одному платежу. І ви хочете, щоб відразу на вас було оформлено право власності, як на покупця.
Да.
Але для мене це ризик. Да? Да, я отримав від вас п'ятдесят відсотків, я зараз переоформлю на вас квартиру, а потім ви не захочете мені повертати іншу суму.
Угу. Угу.
Як е- це відбувається? Да? Дуже просто, це такий класний механізм, який зустрічається кожного дня, і він е- гарантує, да, права і обов'язків як продавця, так і покупця. Яким чином? Я переоформлюю на вас квартиру, і ви як власник, мені, ми з вами підписуємо це все в один день, у одного нотаріуса відбувається, і ми підписуємо договір іпотеки під договір купівлі-продажу. Що це значить? Це значить, що ми заключили договір купівлі-продажу, де вказано, що ви передали п'ятдесят відсотків і ще п'ять платежів повинні там повернути протягом там, п'яти місяців, десяти місяців.
Угу.
Да? І під цей договір купівлі-продажу ми заключаємо договір іпотеки. Він є нотаріальний, він реєструється, і ви як власник квартири, ви по закону, да, як іпотекодавець, передаєте мені квартиру в іпотеку, я іпотекодержатель, і ви не можете з цією квартирою нічого зробити. Тобто там Продати, подарувати і таке, зробити будь-який правочин по відчудженню.
Угу.
Тобто я забезпечений квартирою вже вашою до моменту, поки ви зі мною повністю не розрахуєтесь. І в договорі є, звичайно ж, якби умови, які прописують наступне, що якщо ви, як іпотекодавець, не повернете мені, не сплачете, не розрахуєтеся повністю за квартиру, я маю право переоформити її на себе. Розумієте, да?
Угу.
Тобто, якщо ви порушуєте свої зобов'язання по розрахункам, я маю право переписати на себе квартиру.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ви зі мною повністю розрахувалися, так, тоді ми з вами йдемо разом до нотаріуса, і ця іпотека, можна сказати, що це обтяження, да, вона знімається, і ви стаєте повним власником своєї квартири і живете довго і щасливо.
А можна в, в такій квартирі прописатись?
Да, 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 дивіться, іпотека – це заборона вчинити якийсь правочин. Ну, як арешт, умовно кажучи, да? Всі знають, що таке там арешт рухомого або нерухомого майна.
Да.
Ось, іпотека – це спосіб забезпечення моїх прав, щоб ви мені повернули кошти. Да? Бо якщо ви їх не повернете, мої права як іпотекодержателя порушені, тому я повинен буду змушений, да, там, цю квартиру забрати або вимагати від вас належного виконання такого договору шляхом повного розрахунку. А так ви є власником, законним власником, ви можете прописати туди людину, ви заключаєте договори з постачальниками послуг, світло, газ і так далі.
Угу. Угу.
Але ви не можете її продати, да, оскільки вона в обтяженні під іпотекою. Іноді буває таке, що е, людина, да, боржник, іпотекодатель, да, боржник, не може, наприклад, розрахуватися.
Угу.
Чи може бути заміна сторони, да, так е, названа.
Да.
Така квартира може бути там продана, да, тільки з дозволу іпотекодержателя. Тобто я можу вам там дозволити продати квартиру, а, да, щоб зі мною розрахуватися.
Ну да. Угу.
Да.
Угу.
Вже тільки після цього, да, іпотека, обтяження такі, вони знімаються і все.
Угу. От для прикладу, якщо взяли і прописались в цій квартирі, не прописали неповнолітню дитину, і потім, а ця людина відмовила, ну не відмовилась, коротше, у неї немає можливості сплачувати гроші, а там вже прописана неповнолітня дитина.
Mm.
Це не може стати, ну, таким... О,
Це може стати в майбутньому перепоною.
да.
Да, да. Я вам скажу чесно, це такі юридичні хитрощі, тому що там неповнолітню особу не можна виселити.
Угу. Да, да.
Ось ви ж про це розумієте, це є орган опіки та піклування, да, який...
Да.
Тому, да, звичайно, коли є неповнолітня дитина, да, яка прописана в такій квартирі, це може бути ризик для іпотекодержателя, коли іпотекодавець не може сплачувати.
Але в договорі ви ж можете прописати, наприклад, правильно, який ви заключаєте, можна прописати пункт такий, що...
Ну, Ну, дивіться, ми, ну, бумага може все на себе приймати, да, але якби по закону ми повинні розуміти основні зобов'язання.
Ясно.
Да?
Угу.
То у будь-якому випадку, навіть якщо там буде неповнолітня дитина, це потім просто будуть юридичні спори, щоб там визнати цю реєстрацію там недійсною або там через суд її виселяти.
Ясно. Окей.
Тому.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертаються сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Чи можна взяти в іпотеку квартиру, яка ще будується?
Так, дивіться, предметом іпотеки може бути, да, будь-які речі, тобто можна навіть взяти в іпотеку безпосередньо будинок, який будується.
Угу.
Да. Наприклад, таке часто буває, що будівельники, ну там юридичні особи, забудовники, да, або там фізичні щось будують, там приватний будинок або багатоповерховий, за кошти банків. Да, тобто банк бере в іпотеку саме майнові права можуть взяти, да, може взяти цей будинок як об'єкт незавершеного будівництва, да, або майбутні там об'єкти нерухомості, у ті мони, про які ми з вами колись з вами говорили.
Угу. Да, да. Чи можна змінити умови іпотечного договору після його підписання?
Звичайно, сторони можуть змінити умови не тільки договору іпотеки, будь-якого договору, да, але за взаємною згодою.
Угу.
Тобто ми повинні з вами розуміти, що якщо такі зміни можуть порушувати права там будь-якої сторони, да, то такі зміни точно не внесуть. Іноді буває, що сторони знаходять компроміс, наприклад, там, для повного розрахунку треба ще додатково там декілька місяців. Да?
Угу.
Ну, там, я не можу за п'ять сплатити, можу за вісім.
Да, да.
То, звичайно, сторони йдуть, вони укладають додаткову угоду до договору іпотеки в частині строку розрахунку, це також є нотаріальна дія на нотаріальному бланку, і сторони просто вносять зміну щодо строку розрахунку і все.
А чи є там якісь приховані платежі? От немає такого.
Ні, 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 ні. Дивіться, ніяких прихованих платежів немає. Знову ж таки, іпотека припиняється після виконання основного зобов'язання. Як тільки по договору купівлі-продажу, да, розрахунок відбувається, відразу договір іпотеки припиняється. Все. І відповідні зміни відбуваються у Державному реєстрі речових прав.
Що станеться, якщо позичальник не зможе вчасно виплачувати кредит?
Оплату по договору купівлі-продажу.
Да.
Да, дивіться, по-перше, все залежить від умов, які прописані в договорі іпотеки. Перше, саме основне і найстрашніше для іпотекодавця – це те, що він може позбутися своєї квартири. Але можуть бути ще і штрафні санкції, так, які може, можуть бути накладені іпотекодержателям за несвоєчасність виплати. І як саме негативний наслідок – це вже
Угу. Відч... Да.
втрата, втрата відчуження квартир. Так.
Друзі, це ми проговорили тему іпотеки договору між фізособами, між покупцем і продавцем. Тему іпотеки, там, коли ви берете гроші в банку, або там е, іпотека від забудовника, оце все, це вже це інші теми. Ну, якби вони зв'язані, але це інші.
Так.
Це була дуже довга програма, і ви б її не додивились до кінця. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі. Коментарі, ми їх завжди читаємо. Ви читали?
Да, да, звичайно, да, да, да.
Да, ми читаємо коментарі. Якщо буде час Олександра, він вам відповість на них. Тож, друзі, вподобайка, підписка на канал і коментарі. До зустрічі!
До зустрічі.